Шановні колективи Миколаївського національного аграрного університету, науково-педагогічні працівники та студентська молодь. Органи студентського самоврядування щиро вітають вас з новорічними святами та бажають вам здоров'я, невичерпної енергії, близьких людей поруч та, найголовніше, мирного неба над головою.
Нехай у новому році буде ще більше радісних моментів, теплих зустрічей та спільних досягнень, які надихатимуть та залишатимуть в серці світлі спогади.
Давай зустрінемо Різдво вдома, давай зберемось за столом коло, годинники дванадцять б'ють знову, давай зустрінемо Різдво вдома. Як далеко ти від дому, ми не бачили сто років, забуваю я історії твої. Як усіх нас розкидало, стало місця забагато, я сумую, чи повернешся, чи ні. Знаю я, знаєш ти, наше бажання одне, давай зустрінемо Різдво вдома, давай зберемось за столом коло, годинники дванадцять б'ють знову, давай зустрінемо Різдво вдома.
Нехай новий рік стане роком позитивних змін, добрих новин і особистих перемог. Бажаю щастя, злагоди та віри у краще майбутнє.
Бажаю, щоб прийдешній рік був щедрим на успіхи й приємні події, миру та злагоди, щасливого Різдва та успіхів у новому році!
I want you to breathe me in. Let me be your air. Let me roam your body freely. No inhibition, no fear. How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion are you? How deep is your love? Is it like Nirvana? Hit me harder again. How deep is your love? How deep is your love?
Бажаємо, щоб новий рік став для вас часом нових звершень, професійних успіхів, подарує душевний спокій та впевненість у завтрашньому дні.
Нехай цей новий рік подарує нові сили, ясні думки та натхнення для важливих кроків. Бажаю душевного тепла, щирих людей поруч і радісних моментів щодня.
За вікном засипає, ніби світ завмирає, гарна прийшла новина, діва родила сина, вийдемо Зі мною, з гарною колядою, і хай весь світ почує, Україна колядує. А я чекала, що на небі зоря зійшла, а та зоря додому повела. Гей, коляда моя, моя коляда, та додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Коляда моя, моя коляда, та додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя.